Я добре розумію молодь українську, яка вийшла на вулиці з протестом. І це притаманно сталій демократії. Дивіться, в країні війна, а молодь виходить.
Друзі, Дмитро Гордон сьогодні з нами в етері, український журналіст. Запитаю його також сьогодні про скандальний законопроєкт 12414 щодо ліквідації НАБУ і САП і підпорядкування генпрокурору. Також про новий законопроєкт, який буде прийматися 31-го, так, числа цього місяця. Що думає про це Дмитро Гордон? Вочевидь, він змінив думку про президента Зеленського. Дочекайтеся за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання і підписуйтесь на канал. Ви в інтерв'ю також неодноразово зазначали, що кращим президентом в історії України ви вважаєте Леоніда Кучму. Чому?
Ви знаєте, я дружив з Леонідом Макаровичем Кравчуком. Близько ми дружили, він часто бував в мене вдома, їв вареники, ми пили горілку. Він взагалі був прекрасною людиною, дуже розумною, цікавою. Ну, це можна безкінечно про нього розповідати. На дні народження до мене приходив. Безкінечно можна розповідати. Але Леонід Макарович все ж таки не знав, як будувати країну. Він сам мені про це казав. Ну, що він був ідеологом комуністичної партії свого часу. Звалилося це президентство. Він не був до нього ще готовий, хоча він був дуже підготовлений, і, як на мене, він уособлює в собі такого класичного українця. Знаєте, розумний, кмітливий, дотепний, з гумором прекрасним, хитруван такий трохи. Ну, такий типовий українець, він був символом українськості для мене. Але в 94-му році, коли Кучма прийшов, ну, країна була в жахливому стані. Ми це пам'ятаємо, хто пам'ятає. Кравчучки, грошей нема, розруха, все-таки розлад навкруги, економіка не працює.
Ще одне уточнення: в 94-му році був підписаний Будапештський меморандум, коли Україна віддала ядерну зброю Російській Федерації. Так, це було під час Кравчука і потім Кучми.
Готував це Кравчук, підписав Кучма.
Так. Ага.
І правильно підписав, тому що не підписати це було неможливо. Я про це знаю все від Кравчука та Кучми.
Так.
Тому мені, коли хтось починає, от якби не підписав, я кажу, хлопці, дівчата, заспокойтеся. Америка вимагала підписати. Америка вимагала підписати. Європа вимагала підписати. Ще й до того усі запчастини, усі ключі до цієї ядерної зброї були в Москві.
Коштів на утримання цієї ядерної зброї в нас не було. Та що її утримувати? Навіщо вона нам? На Америку пускати цю ядерну зброю? Куди? Ну, слухайте. Отже, прийшов Кучма, і він за 10 років президентства зміг стабілізувати і покращити економічний стан. Була стабільність в Україні. Він передав владу Ющенкові, ВВП був 12,7, здається, відсотків. Такого більше не було в нас. І було зростання, постійне зростання в економіці. Ну, в усьому люди почали відчувати стабільність. Кучма на сьогоднішній день, поки, напевно, кращий президент, але якщо все закінчиться добре для України, а я сподіваюся, що все закінчиться добре в двобої з цими фашистами клятими, щоб вони повиздихали всі, то я думаю, що кращим президентом я назву Зеленського. Давайте дочекаємося. Да, давайте дочекаємося.
Мене здивували, тому що пам'ятаю, що ви також брали інтерв'ю Володимира Зеленського на початку, ще перед тим, як він, власне, під час інтерв'ю вашого він
Це було його єдине інтерв'ю перед тим, як він пішов обиратися в президенти України, і в ньому він саме сказав, що йде в президенти. Да.
Цікаво, бо також пам'ятаю, що ви критикували певний час президента Зеленського, а тепер ваша думка змінилася про нього, так?
Да. Я його критикував, нагадаю, десь почав критикувати за місяців 8, може, перед початком повномасштабного вторгнення. Критикував я його за три речі: за призначення бовдурів і дебілів на ключові пости. Я йому казав це ввічі і на прес-конференціях, і коли ми зустрічалися. Він дуже сміявся з цього. Я казав, ну і цей дебіл, і цей бовдур, і цей дебіл, ну як можна їх призначати? Я від цього не відрікаюся. Я взагалі ні від чого не відрікаюся в своєму житті. Я йому казав, ну, Володимир Олександрович, ну дивіться, ну в нас міністр оборони Таран такий, так? Ну він ідіот, по-перше, казав я. Я його знав, тому що він працював в мене в передвиборчому штабі Ігоря Смешка. Ну він ідіот, перше. По-друге, в нас начальник Генерального штабу пан Хомчак, і вони з Тараном, міністр оборони та начальник Генерального штабу, в воєнний час не спілкуються, не розмовляють і ще й судяться. Ну як таке можливо? Казав я моєму президенту. Перше, я критикував його за кадрові рішення. Друге, за корупцію, яка була жахлива тоді в Україні.
О, і тут
І третє, за боротьбу із свободою слова. Я так вважав. Але коли почалася війна, І президент мужньо себе повів. Я вважаю, що його історична заслуга в тому, що він не побіг нікуди. Хоча західні партнери і друзі наші давали йому можливість і казали, літак буде. Він сказав, мені треба не таксі, а зброя потрібна. Це історичний його вчинок. Я йому вдячний як громадянин України за те, що він не кинув нас на призволяще. Якщо б він опинився у Львові чи десь ще, ну це кінець. Ну я так вважаю, це моя думка. Весь цей час він героїчно керує країною в боротьбі з клятим ворогом. Героїчно керує. Дуже багато робить в перемовинах з нашими друзями та партнерами. Взагалі їздить на фронт. Ну, він керує державою, я вважаю, історично і героїчно. Тому я повністю на його боці. А далі історія розсудить, хто де був. Але я вам скажу, що деякі українські президенти, ну, без прізвищ, мені казали, я не знаю, що б я на його місці робив. Чесно, я не знаю, він якийсь надпотужний. Я не знаю, що б я робив на його місці.
Пане Дмитре, хотілося б почути вашу думку також і про Офіс президента, про Андрія Єрмака, про Татарова, вплив на президента. Чому було прийнято цей законопроєкт, як то кажуть, під шумок, коли депутатів поставили перед фактом: ви сьогодні голосуєте і йдете у відпустку. Абсурд чи не абсурд? І супротив суспільства.
Спочатку по персоналіях. Я не знаю Олега Татарова зовсім, не знайомий з ним. Так буває, є високопосадовці, з якими я не знайомий. Я не можу давати йому оцінку, тому що я його просто не знаю. І ніколи з ним не спілкувався, в очі йому не дивився. Тому я не знаю. Те, що про нього пишуть, ну, слухайте, про багатьох пишуть. Я цьому не довіряю. Коли щось про кого пишуть, з власного досвіду не довіряю.
Ну, є відео, коли він казав за Майдан, що він був на стороні Беркуту, пам'ятаєте?
Тому я не знаю. Мені треба з ним поспілкуватися, щоб щось про нього казати. Не спілкувався ніколи, не знайомий з ним. Що стосується Андрія Єрмака. Андрія Єрмака я знаю багато років.
Угу.
Андрій Єрмак історична постать разом з президентом Зеленським. Історично наполягаю на цьому. Він суперефективний менеджер, суперефективний. Я знав майже всіх голів президентських адміністрацій України. Ну, хочу вам сказати, що ніхто і поблизу не сидів там поруч з Єрмаком. Були розмови про те, що Андрій Єрмак є начебто російським агентом.
перед війною.
Ну, це неправда.
Я ці розмови теж чув, але я хочу сказати, що кажуть про всіх, і я звик не довіряти розмовам. По-друге, якщо б західні партнери наші, їхні спецслужби знали, що він російський агент, вони б з ним не працювали, повірте мені. По-третє, те, що він робить для України, <laughs> ну, вибачте, але російський агент робити не буде. І по-четверте, я спілкувався з деякими керівниками західних спецслужб, і щодо Єрмака також. Вони перевіряли усіх, хто поруч з президентом. Жодних зауважень до Андрія Єрмака в них нема. Тому я хочу сказати, він людина з характером, він багатьом не подобається, але він не долар, щоб усім подобатися. І я багатьом не подобаюся, і ви, може, комусь не подобаєтесь. Я так не вимірюю людей, подобається комусь чи ні. Я вважаю, що він веде титанічну роботу для того, щоб Україна перемогла в цій кривавій війні. Я вважаю, що президенту пощастило з Єрмаком. Пощастило. І я вважаю, що я йому обом здоров'я бажаю, тому що працювати на таке виснаження більше 3,5 років, ну, тут і молоді організми можуть не витримати, тому я їм здоров'я бажаю. А далі історія всіх розсудить.
Так. І про протести в Києві.
І тепер про протести.
Так.
Тепер про протести. Я ненавиджу корупцію. Я дуже люблю справедливість. Я ненавиджу корупцію. Я дуже люблю справедливість. В нас корупція зашкалює. Зашкалювала і продовжує зашкалювати. В нас величезна кількість людей на різних посадах, від малих до високих, зловживає корупцією та ще й мало того, що під час війни, та ще й на війні. Ну це ж якими треба бути блядями йобаними, щоб отак от на війні робити собі такі величезні статки. А цей Резніков, міністр оборони, до речі, під час війни.
Яйця по 17, так?
А?
Яйця
Яйця по 17, да. А цей Резніков, він де зараз, мені цікаво. Ну цей Таран, той він в Словенії посол. А Резніков де? А Резніков буде відповідати за це, за корупцію? А будуть відповідати за корупцію високопосадовці Міністерства оборони України, які в перші дні війни кудись кинули мільярд доларів на озброєння, і нема ні озброєння, ні мільярду доларів, ні фірм, на які вони кидали ці кошти. Хтось буде за це відповідати? Тому я добре розумію молодь українську, яка вийшла на вулиці з протестом І це притаманно сталій демократії. Дивіться, в країні війна, а молодь виходить. І росіяни вже потирали руки. Зараз, зараз вони знесуть владу і нам буде легше. Ніхто нікого не зносить. Вони виходять і вони кажуть, ми проти цього. Ми проти корупції. І ви знаєте, я хочу подивитися, як в Росії хтось вийшов би сьогодні, чи в Білорусі. Та там не те, що мітинги, там поодинокі люди не можуть вийти з пікетами. Це перше. Друге, їх ніхто не чіпав, цих людей молодих. Вони мітингували, але це не головне. Головне те, що влада і президент їх почули. Вони дослухалися до них, вони їх почули, і президент знайшов собі силу змінити своє ж рішення під впливом молоді, під впливом українців. Я завжди казав, Україна не Росія. Повторюю я за Леонідом Даниловичем Кучмою.
Так.
Україна не Росія. В нас дуже сильне громадянське суспільство. Це воно виходило і в 2004 році, і в 2013-2014, і зараз воно виходить. Громадянське суспільство, при якому жодна влада не може узурпувати владу в своїх руках. Неможливо, бо це Україна, це не Росія, це наша сила. І я аплодую і молоді, яка вийшла з протестом, і президенту, який дослухався і почув молодь. І зараз все буде повернено на той час, коли було так, як треба бути.
Так, коли САП і НАБУ будуть незалежними. Голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець мені в інтерв'ю сказала, що цей законопроєкт вичитано юристами, ними, і він повертає абсолютну незалежність НАБУ і САП, тому сподіваємось, що це рішення буде прийнято 31 числа.
Так.
І
Ну, ми не сподіваємось, воно буде прийнято.
ще про Леоніда Кучму. Я спілкувався з Іво Бобулом, він є кумом Леоніда.
Я бачив інтерв'ю Іво вам давав.
Так?
Да.
Що Кучма дзвонив Путіну 4 рази, так? Щоб він припинив вторгнення і забрався геть з України. Все-таки Леонід Данилович, ну, як то кажуть, досі турбується за долю України, хоча вже в поважному віці.
Я з Леонідом Даниловичем і розмовляю часто, і зустрічаюся періодично. Леонід Данилович – це мастодонт. Я вам хочу сказати, що коли Путін прийшов до влади, В колі президентів пострадянських держав дуже важливо було, хто ким був на момент, коли зруйнувався Радянський Союз. Ну, давайте, ким був Шеварднадзе? Ну, вибачте, перед цим ще міністром закордонних справ Радянського Союзу, який спілкувався з Рейганом, Бушем та Тетчером. Ким був там Керімов? Першим секретарем ЦК Компартії Узбекистану. Ким був Ніязов? Першим секретарем ЦК Компартії. Так? Ким був Лукашенко? Ну, ким? Директором совхозу чи ким він там був? Перед цим директором в'язниці. Ким був, ну, хто? Ким був Кучма? Кучма був членом ЦК КПРС, лауреатом Ленінської премії, директором найпотужнішого в світі ракетного заводу «Южмаш», Південмаш. Він керував державою в державі. В нього був прямий телефон на Брежнєва, на Горбачова. Ну, це був вже керівник, ну що, ракетний завод такий, ви що, СС-20, Сатана тощо. А ким був Путін? Як кажуть в Одесі, єлі-єлі поц. Ну, ким він був? Майор чи підполковник КДБ? Невдаха, там, цей нелегал, як він казав, хоча всі кажуть, що ніяким нелегалом він не був в Дрездені аж. Якщо б він ще був в Бонні чи там в Парижі, ну, ще куди там можна що сказати, ну, в Дрездені. Тобто Путін тягнувся до Кучми. Кучма був авторитетом непохитним. Чи Назарбаєв? Ким Назарбаєв був на час 91-го року? Першим кандидатом на посаду прем'єр-міністра Радянського Союзу, першим секретарем ЦК Компартії Казахстану. Ну, це серйозні люди були. Тому Кучма завжди був в авторитеті у Путіна. Це правда.
Маю гостре запитання. Готові?
Будь-яке, будь ласка. Для мене нема гострих чи не гострих. Будь-яке запитання буде відповідь.
Ви спілкувалися і записували інтерв'ю з вдовою Георгія Гонгадзе Мирославою. Чи причетний Леонід Кучма до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе? Хочу почути вашу думку загалом про розслідування.
Леонід Кучма, на мою думку, не причетний до вбивства Георгія Гонгадзе. Я знаю, хто причетний до вбивства. Я знаю, хто був замовником вбивства, хто був реалізатором цього вбивства, вбивцями, да, хто був. Всі ролі мені відомі. Це була російська спецоперація.
керував якою один з резидентів російської розвідки, людина на верхніх щаблях української влади. Ну, я б хотів, щоб це пролунало не від мене, напевно, а від офіційних осіб. Я думаю, що це пролунає. В нас зараз заборонених тем нема. В нас зараз Служба безпеки України прекрасно працює, вона очищена від російської агентури, ще, може, не до кінця, але очищена. А я хочу нагадати, що я кажу 8, може і більше, але я знаю точно, 8 з 14 голів СБУ були російськими агентами, деякі з російськими паспортами. Тому я думаю, колись Леонід Данилович розповість історію, як Федеральна служба безпеки Росії розробила і провела операцію проти нього, спецоперацію. Я про це знаю, але мене не вповноважували про це казати, тому я вам сказав загальні речі, але сказав досить багато теж.
А оті люди, які сидять, там Пукач, чи стежили ви за цим? Ви згодні?
Це виконавці, це виконавці. Там обірвали усі зв'язки до гори, там стільки трупів вже в справі Гонгадзе. Де Кравченко, де Дагаєв, де Фере, де ще кілька людей. Ну, вони всі мертві, їх нема. Це цікава історія, детективна. Я думаю, що про це ще й фільми знімати будуть.
Бо є там ще інформація про ті скандальні плівки Кучми. Тим не менш,
Плівки Кучми. Кучму підслуховувала Федеральна служба безпеки Росії. Підслуховувала через короби, які стояли, значить, які в коробах цих встановлена підслуховуюча була апаратура ще з часів Щербицького. Коли Щербицький, я вам вже такі речі зараз кажу, про це може і невідомо нікому, але це я розповім вам. В кабінеті Щербицького стояла прослушка КДБ СРСР. Коли Щербицький від'їжджав в відпустку, приїздили офіційно з Москви товариші з КДБ для профілактики роботи зв'язку. В цих коробах були проводи зв'язку спеціально. Але там ще щось було, кое-що. Оце зберіглося. Помилка Леоніда Даниловича в тому полягає, що він не поміняв кабінет, як йому радили його радники. Один з них мені сказав, я ж казав Леонід Данилович, Леонід Данилович, ну змініть кабінет, ну там Щербицький сидів, ну напевне прослуховували. Він сказав, та перестань, в мене все під контролем. А під контролем, це друга помилка Леоніда Даниловича, він думав, що Деркач, голова СБУ, який був російським агентом, Він керує тим, щоб не прослуховували кабінет, а він керував в тому числі тим, щоб прослуховували. І що він був другом Леоніда Даниловича ще по Павлограду? Він працював на Росію. Це перше, це друге. Далі прослуховували те, що майор Мельниченко казав, це дурня все. Він міняв диктофони під диванами, ну дурня. Стояли, прослуховуючи пристрої в коробах, де були проводи зв'язку. Слухали все, що відбувалося в кабінеті Кучми. Контрольний пакет, тобто усі записи з кабінету Леоніда Даниловича були куплені дуже поважною людиною, з якою в мене дуже добрі стосунки. Вона живе в Сполучених Штатах Америки. Всі документи, всі записи в неї. Тому я знаю набагато більше, ніж знають усі інші. Але не час ще про це казати.
Чи були
Це була, повторюю, спецоперація ФСБ проти Кучми, проти України. Тому що Кучма вже хотів йти до НАТО, і йому дали перше, це касетний скандал, друге вбивство Гонгадзе, яке під підслуховування зробили росіяни, і третє – це кольчужний скандал. Це все для того, щоб Україна зникла з мапи світу.
Цікаво, що ви зазначили за російські спецслужби, бо буквально в 24-му році також розвідка США стверджує, що і отруїли також і Віктора Ющенка, саме російські спецслужби, під путінським указом, як то кажуть. Чи особисто ви були знайомі з Георгієм Гонгадзе?
Ні, жодного разу не спілкувалися. Розумієте, тоді я навіть слово інтернет не знав. 2000 рік.
Так. Він існував «Українську правду» в 2000-му.
Да й читачів «Української правди» в інтернеті, ну, в мене комп'ютера навіть не було. Читачів «Української правди», ну, скільки там, тисяча-дві було. Ну, це ж початок тільки був. Ні, я не знав Георгія Гонгадзе.